Бажаю всім міцного здоров'я. Так як ми і обіцяли на нещодавній зустрічі, на початку червня розпочалось відновлення основного корпусу Охматдиту. Відбулися тендерні процедури на майданчику «Прозоро» з очікуваної вартості триста шістдесят сім мільйонів. Є переможець, який підписав контракт на двісті дев'яносто три мільйони гривень. Це компанія ТОВ «Ріола Модуль», яка і розпочала відновлювальні роботи. Зараз проводяться заміри, замовляються необхідні матеріали для того, щоб завершити будівництво до кінця цього року. Це точно, але в нас прохання, і ми працюємо з командою для того, щоб всі фасадні роботи завершились до настання холодів, тобто впродовж жовтня, початок листопада, щоб корпус продовжував функціонувати як єдиний цілий. Коли ми говоримо про фасадні роботи, це фасад, це ці світлопрозорі конструкції, це заміна повністю вікон, але паралельно і проводяться будівельні роботи всередині, зокрема інженерні мережі, вентиляція, киснепостачання, інші системи, а також те, що було пошкоджено внаслідок терористичного акту минулого року, зокрема і підвісні стелі, і інші панелі. У мене також прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку, оскільки це єдине відділення, яке сьогодні працює за межами закладу Охматдит, і нам, для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс. І є попередні домовленості, що ми розпочнемо внутрішні роботи саме з цього відділення. І далі, чим швидше завершаться вентиляційні роботи, тим швидше зможе переїхати це відділення до нас в лікарню. Тому лікарня сьогодні працює, лікарня буде працювати. Ключова задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Потенційно можуть призупинятися тимчасово якісь певні палати виводити з лікувального процесу або відділення на короткотривалі проміжки часу для того, щоб лікарня продовжувала працювати так, як вона працює. Окремо скажу, що ось тут перед нами трансформаторна підстанція. Впродовж цього місяця завершується проектування, буде об'явлений тендер на будівництво. Зараз проводяться консерваційні роботи токсикологічного корпусу, який паралельно проєктується для того, щоб там була е, потенційно пам'ятка про терористичний акт і про всіх жертв, загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Сам технологічний лікувальний процес ми вивели токсикологічного корпусу і сьогодні забезпечуємо на базі відремонтованого відділення у поліклініці і в цій будівлі. Ну і паралельно плануємо на цьому корпусі, який за нами, хірургічний корпус, який зараз проєктується в співпраці зі Світовим банком за грантові кошти, для того, щоб е, чітко зрозуміти, яким шляхом ми далі рухаємося. Чи повністю зносимо цю будівлю, чи до цієї будівлі буде реконструкція з надбудовою і сполученням з корпусом, який розпочав е, відновлюватись сьогодні. Дякую.
Головне, мушу сказати, що лікарня продовжує надавати допомогу нашим пацієнтам. Це є нашим пріоритетом. Ми в тісних ділових і партнерських стосунках з нашим підрядником, проєктними організаціями, з компанією «ПТІСА», яка є наш є помічник інженерна компанія, інженер, ну, інженер-консультант, який нам допомагає створити такий процес нашого відновлення. І так буде з нами узгоджувати всі етапи ну, капітального ремонту нашої головної будівлі, для того, щоб ми не максимально не зупиняли лікувальний процес, бо ми собі не можемо цього дозволити, і дуже великий потік пацієнтів, бо ми кожен день маємо майже шістсот пацієнтів в цій лікарні, незважаючи на зменшення кількості ліжок, які є. І ми не зупиняємо нашу спеціалізовану допомогу, і це є для нас пріоритетом. Також мушу сказати, що у нас дійсно партнерські вибудувалися стосунки з фондом «Охматдит. Здорове дитинство». Вони виступили в якості платника на наших відновлених робіт. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю і сподіваємося, що чітко, прозоро зможемо відзвітувати перед суспільством, що всі кошти, які були перераховані і на рахунок лікарні, і на рахунок фонду, будуть витрачені на відновлення і покращення нашої лікарні. Дякую.
Ця будівля визнана аварійною, тому її реконструювати не можна було і зовсім інший процес. Ми з командою Охматдита зібрали колектив і проговорили про те, що ви бачили б на його місці, ну, тому що це будівля аварійна. Команда створила тут свою групу експертів, яка напрацювала медичне завдання. Це медичне завдання було передано відповідним проєктантам, які зробили завдання на проєктування. Ми проговорили зі Світовим банком. Світовий банк дав грантові гроші для того, щоб організація, яка вибралась на конкурсу, спроєктувала спочатку техніко-економічне обґрунтування, що робити на цьому об'єкті. Чи ми інвестуємо в цей корпус, щоб виконати медзавдання, ну, поприбирають те, що аварійне, і спробують укріпити, чи зноситься ця повністю будівля, будується бомбосховище, вигоняється нова, і вона, ну, ключова задача, щоб був перехід зроблений з цим корпусом і був один архітектурний дизайн. Зараз вже в Світовому банку проведені процедури, виявлена організація, і найближчим часом ми також хочемо, щоб вона представила, який поетапний план буде руху, і коли ми будемо команді Охматдиту представляти декілька варіантів руху, і вже тоді е, обирати, як ми рухаємося, яким шляхом. Для нас, щоб була швидкість, економічність і максимальне врахування побажань команди лікарів Охматдиту для того, щоб було тут по лікувальному процесу. Дивіться, сьогодні кошти на відновлення цього корпусу додаткові не потрібні. Ми, як держава, навіть додатково заклали в державному бюджеті резервні кошти, оскільки ми не розуміли, скільки може потягнути кошторис на відновлення цього закладу. Сьогодні ми говоримо про те, що тендерні процедури, які відбулися на майданчику Прозоро, показали кошторисну вартість цього проекту на відновлення двісті дев'яносто три мільйони. Він повністю фінансується коштами, які зібрали на благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство».
І зараз ми маємо трьохсторонній контракт. Замовник «Охматдит», фонд, який фінансує, і підрядник, який будує, і повністю закривають витрати ці кошти. На інші корпуса в нас є кошти також зібрані на, на платформу United двадцять чотири і на казначейські рахунки безпосередньо самої лікарні «Охматдит». Тому ми з впевненістю дивимося у відновлення цього закладу. Окремо по цьому корпусу ми маємо кошти на проєктування від Світового банку і чекаємо варіант, який буде запропонований для того, щоб будівництво, і з розумінням, яка кошторисна вартість і тривалість цього будівництва, цього корпусу буде відомо. Тому сьогодні працюємо всі як єдина команда. Для цього ще створена рада з відновлення, до якої залучені і благодійники, які донатили на цей об'єкт, і представники інших структур, для того, щоб всі процеси, о, суспільство дізнавалося про все, що відбувається у відновленні цієї лікарні.
До прильоту у нас було сімсот двадцять ліжок. Так, ми зменшили кількість ліжок, враховуючи те, що ми втратили декілька корпусів, але на даний час ми робимо все, щоб якнайшвидше пропускати пацієнтів через нашу лікарню, для того, щоб всі, хто потребує допомоги, її отримували, наскільки це можливо. І
Сьогодні у нас проблема тільки з відділенням трансплантації кісткового мозку, бо для цього треба боксовані приміщення з чистим, чисті приміщення, які специфічні умови до чистоти повітря через купу гепа-фільтрів. Тому відділення трансплантації працює на базі однієї з київських лікарень для того, щоб надавати медичну допомогу. Але ми хочемо якомога швидше повернути для того, щоб нарощувати потужності, бо коли Охматдит працює на чиїсь базі, та база, ну, не проводить трансплантацію кісткового мозку потенційно для дорослих, бо ми для дітей використовуємо ці площі.
Пацієнти, які не потребують стаціонару, виходить, вони можуть відвідати інші корпуси, отримати медичну допомогу.
так,
І скільки, яка, якщо зрозуміло, кількість людей може приймати Охматдит, які не потребують стаціонару?
дивіться, ми одразу, я скажу цифрами навіть минулого року, вже через півтора місяці після прильоту ми вийшли на таку ж кількість оперативних втручань, яка була до прильоту. І фактично ми майже вийшли на цифри минулих років, і зараз ми виконуємо навіть більше оперативних втручань за тиждень, ніж це було до прильоту, тому що ми максимально оптимізували нашу роботу. Тому в середньому ми виконуємо там сорок операцій за тиждень. Це коли ми, ну, такий спокійний час, нема багато ургенції. Але ми намагаємось постійно використовувати ад максимум час роботи наших операційних для того, щоб надавати допомогу всім дітям, які це потребують.
А ще стосовно пацієнтів по трансплантації кісткового мозку, а є у вас хоч якась
Ну. Хочу запитати вас перше, які будуть перші саме технічні відновлювальні роботи, який саме процес буде відбуватися, тому що ми знаємо, що є пошкодження і зовнішні, і внутрішні. Яка черговість робіт саме?
Я б, мабуть, охарактеризував нашу роботу в чотири таких етапи. Перший з етапів – це є демонтаж і дослідження фасадів вентильованих.
Другий етап – це демонтаж світлопрозорих конструкцій, які мають свою певну специфіку. І специфіка заключається в тому, що вони є довгою поставкою з Європи елементів даного фасаду, і поставка їх буде тривати протягом двох місяців. Ще крім того, їх треба переробити, зробити з них конструктиви в Україні, і відповідно через три місяці вони будуть поставлені сюди на об'єкт. І потім відповідно почнеться монтажні роботи. Другий, третій етап – це етап внутрішньооздоблювальних робіт, який теж немало важливий, тому що ми маємо там чисті приміщення, ми маємо бокси, кожне приміщення має свою чистоту даних приміщень, тому вони є теж такими значимими для того, щоб було все зроблено відповідно до технології даного проекту. І четвертий такий етап – це інженерія, яка досить є складною в даному корпусі. Ми, як ніхто, знаємо цю інженерію, бо тому що ми були будівельниками і будували даний корпус генпідрядником від початку до кінця. Так? І тому для неї треба складати певні комісії, треба робити певні дослідження. І після цього, коли ми зробимо ці дослідження, дослідження, ми зможемо вже приймати певні рішення по її відновленню. Тому цих чотири етапи, вони є пов'язані між собою, вони будуть паралельно проводитися один з одним, і відповідно результатом повинно бути те, що ми повинні виконати свої умови контракту і повернути маленьких наших пацієнтів до лікування і надання допомоги.
Дивіться, ви сказали другий, третій.
Я вже заявив про те, що світлопрозорий фасад повинен приїхати десь на початку вересня, середині вересня, першій декаді. Відповідно, монтажні роботи ми попробуємо зробити до десь до листопада місяця. Листопад, можливо, включно. Тому е, фасад, який я назвав першим етапом, це вентильований фасад, він буде зроблений, я думаю, що десь до вересня місяця, до початку робіт по фасаду світлопрозорому.
Хочеться ще дізнатися, наскільки це будуть голосні роботи, тому що тут же ж є і пацієнти в інших корпусах. Е, чи є якісь, можливо, умови для вашої роботи, що вам сказали, що потрібно проводити в конкретний час якісь роботи, м, якісь, е, в принципі, обмеження?
Як таких умов не було, ніхто їх не ставив, ми чітко розуміємо відповідальність і як ми повинні це все зробити, тому будемо враховувати повністю всі такі запобіжники, які ви назвали.
Е, Ви сказали стосовно е, кастомізованих елементів з Європи, що ви їх там чекаєте, вони досить індивідуальні.
Так.
А чи є ще якісь типу виклики в роботі? Що найскладніше у відновленні Охматдиту з таких, можливо?
Для нас, якщо направду, для нас не складає якихось таких серйозних викликів, тому що, я ще раз повторюся, ми будували цей корпус, ми знаємо його кожен квадратний сантиметр, ми знаємо, що робити і за чим робити, і як це зробити. Тому е, для нас вони не викликають, ми чітко розуміємо свою поставлену для перед нами завдання, і тому ми його виконуємо відповідності до нашого договору і графіку, який ми підписали під договір.
Охматдит, коли новину, здається, шостого червня, да, вони оголосили про ціни, і там був ще технагляд, а технагляд – це інша компанія.
Так.
Як він відбувається? Вони там з якоюсь регулярністю до вас приходять, чи вони постійно на місці перебувають?
Технагляд повинен бути постійно, для них складається певний графік, і відповідно це треба дивитися.
Розумію. Ну, ви не знаєте, як там вони будуть приходити йти.
Ні.
Хочеться ще раз почути кінцевий дедлайн, коли вже ми зможемо приїхати як медіа і побачити, що перші пацієнти, вони вже зайшли в цей корпус, який позаду вас.
тридцять першого грудня в мене по контракту закінчення всіх робіт. Є певні пріоритети і прохання, які повинні ми виконати якнайшвидше. Це те, що було зазначено паном міністром, це третій поверх, це трансплантація кісткового мозку від неродинного донора. Тому ми будемо все робити, щоб його найшвидше здати в експлуатацію.
А і скажіть нам, будь ласка, ще раз, як вас правильно затитрувати, ім'я, прізвище, ваша посада, це щоб ми в титрах не помилилися.
Духович Володимир, тимчасово виконуючий обов'язки компанії ТОВ «Ріола Модуль ЛТД».
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
Да, дуже вдячні вам.
Дякую.
Хочу запитати у вас, яку саме роль відіграє фонд «Щасливе дитинство», саме відновлення конкретно цього корпусу, на який ми зараз дивимося, який позаду вашої спини?
Фонд є платником в даному договорі на відновлення. Гроші, які були зібрані минулого року, будуть власне використані на оплату цих всіх робіт по капітальному ремонту. Частина грошей, яка залишиться, буде реалізована так само на допомогу як лікарні Охматдит, так і, можливо, іншим лікарням, які є в Україні.
Про які саме суми йдеться?
Станом на сьогоднішній день кошторисна вартість і підписаний договір – це двісті двадцять, двісті дев'яносто три мільйона, плюс два мільйона – це є технічний нагляд і півтори мільйона – це ще авторський нагляд. Тобто це додатково до двохсот дев'яноста трьох мільйона ми ще є платниками, оплачуємо авторський нагляд і технічний нагляд.
Е, хотілося спитати конкретно, чи здійснював фонд контроль, коли укладався тендер, які там ціни зазначалися, як він проходив?
Так, звичайно, що ви бачили суму оголошеного тендеру, він був триста шістдесят чотири мільйона, там е, сьогодні пропозиція на двісті дев'яносто три мільйони, підписаний договір. Звичайно, ми на кожному етапі зі своєї сторони контролюємо і перевіряємо як інвесторську кошторисну документацію, так і передивлялися кошторисні документи і взагалі документи, які були подані на тендер, які в якому вони стані є, чи, чи це правомірно укладати договір власне з цим підрядником. Ми це погодили, ми передивилися. Якщо б у нас були якісь критичні зауваження, ми б про це не мовчали, тому що наше завдання максимально прозоро використати кошти, які надали благодійники в наш фонд.
Чи плануєте ви якісь наступні збори, можливо, на якесь обладнання додаткове, яке було знищено або пошкоджено, або Хочеться оновлення, можливо, лікарям.
Ви знаєте, ми кожного дня працюємо над тим, щоб допомагати лікарням, які є, дитячим лікарням, які є в Україні. Ми збираємо кошти, кожного дня до нас надходять певні кошти. І ми далі просимо людей, хто має можливість донатити, власне, наш фонд. І ми зараз будемо закуповувати обладнання і у Львівський Охматдит, і закуповувати меблі для, для львівського системи львівського Охматдиту. Тому ми працюємо кожного дня і зараз напрацьовуємо, кому ми ще можемо допомогти, власне, ми тим, тими коштами, які в нас вже є зібрані, і ті кошти, які ми збираємо, пишемо проекти, ми будемо відновлювати так само частину приміщень в поліклініці від лікарні Охматдиту. То ми працюємо інтенсивно, напрацьовуємо нові проекти і намагаємося їх реалізовувати.
Е, Підкажіть, будь ласка, повертаючись до власне відновлення цього сучасного корпусу, як відбувається для людей, які зовсім не, не розуміють, як ми, наприклад, у тендерників, у бюрократії, усій е, цього процесу, як відбувається зарахування коштів? Чи це на рахунок лікарні, чи це на рахунок підрядника, і чи він одразу, чи це після виконання робіт уже, коли ви пер-
Ні. Дивіться, згідно договору, в нас є, ми можемо надати аванс до, в розмірі до тридцяти відсотків від суми договору. Сьогодні було проговорено з підрядником, що ми просимо надати нам лист про те, які, яку суму потрібна йому авансу, під які саме матеріали йому це потрібно. Сказали, що в четвер ці документи будуть надані. Тобто ми даємо аванс, пізніше будуть акти виконаних робіт. Акти виконаних робіт будуть перевірятися декількома структурами. Це і служба замовника, це і технічний нагляд, це і наші інженерні спеціалісти, які є у фонді. І ми після того, як буде все узгоджено, підписано, тільки після того буде здійснення оплати.
Е, Підкажіть, будь ласка, як вас правильно для сюжету записати по посаді, щоб ми не помилились.
Роман Лобай, член правління фонду.
Все, дякуємо величезно.
Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Так.